Ого-го! Ого-го! Як трави лягли. Який сніг! За одну ніч яка зима! Ого-го! Вчора лягали, що було болото і дощ, а зранку треба пострушувати, щоб не поламались дерева. Ой-ой-ой. Ого-го!
О, Джесі вже зробила мільярд слідів.
Ой-ой-ой! Яка краса!
Ого, яка краса!
Покажися! Твій перший сніг, який ти будеш пам'ятати? Устимка!
Це перший сніг?
Ну, він минулого року не пам'ятає сніг? Класно? Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі і тепер уже у нашій зимі. Не знаю, чи така зима у всіх регіонах, очевидно, що ні, бо коли запостила фото з нашим снігом, то мені із Одеси, з Миколаєва, з Харкова писали, що в них плюс 10, плюс 20, тобто геть інший клімат. Не знаю, як таке можливо в межах однієї країни, але насправді так, в нас супер засніжило. І, до речі, снігу в нас значно-значно більше, аніж в місті. Ми потім виїжджали до Львова, їхали до моїх батьків в Бурштин, і в них зовсім-зовсім інша <laughs> ситуація зі снігом. Ну, в цьому плані нашим дітям дуже пощастило. Нюансик з сонячними <laughs> панелями. Їх нема. І воно так намерзло, що неможливо його просто згорнути. Тому ми, як і всі, без світла.
Мама, я зробив побачив.
Зараз тато відкриє машину, подивимося, що. Та попри те, що ми без світла, я все одно тішуся як дитина. Я не знаю, кожен раз, як падає перший сніг, для мене це така якась велика радість і дуже приємні емоції. Хоча тих вражень гарних вистачає ненадовго до першого розгрібання снігу, до першого розчищання дороги, машини і різних пов'язаних з цим нюансів. Сьогодні я розчищала рослини, бо сніг насправді дуже мокрий і важкий, і він дуже налипав на особливо деякі хвойні, які я не встигла постригти. Вони були не такі кучні і розвалювалися кущі. Ну, це насправді велика небезпека, і за цим треба пильнувати і гарно розчищати постійно, особливо якщо такий дуже важкий і мокрий сніг. Дітям, звісно, це є <laughs> величезна радість, вони тут Бісились, носились, робили ангелів, ліпили сніговиків. Словом, для них це зараз кайфовий час. Ну, а мені потім все це сушити, <laughs> прати. Ну, таке, побічні дії також вони є, від цього нікуди не дінешся. Тож, усім, у кого ще поки що немає такої зими, як у нас, зичу трішки нашого снігу і бажаю приємного перегляду цього відео. Ми повернемося трішки назад, бо відео буде за цілий тиждень, і розпочну я з нашого понеділка, який розпочався у мене суперпродуктивно на роботі, було багато справ, поділюся з вами, що і як відбувалося в мене цього тижня. Усім приємного перегляду, дякую за лайки, коментарі та підписки. Хто ще не підписався, не забувайте цього зробити і підтримати мене та україномовний YouTube.
Друзі, несеться, несеться той понеділок, я не знаю. Ще й воно співпало з початком Чорної п'ятниці, періоду найбільших знижок в сезоні за рік взагалі. І в нашому магазині зараз просто якесь <laughs> шаленство, інакше це не назву. У мене телефон просто червоний, директор зривається, додаток також. Спішу всім відповідати, але вирішила все-таки поїхати на роботу в більш робочій обстановці. Мені трошки краще і більш продуктивніше зможу працювати і, ну, сподіваюся, більше зможу зробити, ніж вдома, бо вдома, навіть якщо от мама мені з малим є, так все одно він без кінця там мамкає, приходить до мене, щось треба, словом, відволікаюся. І важко зосередитися і робити якусь роботу. Тому їду на роботу скоренько, а ще поміж то все я забула. Ми дуже давно з дівчатами купили були собі <laughs> квитки в театр. І сьогодні маю ще похід в театр, тому в мене такий дуже продуктивний, насичений день. Ще планую в банк заїхати і, словом, дуже багато різних справ, які поза хатою, <laughs> поза селом моїм, як то кажуть, не селом єдиним. Трохи сьогодні я на виїзді. А ще мені якось хочеться поміж свою Чорну п'ятницю в своєму магазині потрапити і в інші магазини. Зокрема, дуже хочу в Юск, бо знаю, там насправді Чорна п'ятниця дуже правдива, скажімо. Дійсно є знижки і вони актуальні, і є позиції, на які я чекала знижку, тому якби дуже мені хотілося б потрапити в Юск. Фізичний, не онлайн, бо вже ці онлайн <laughs> сторінки хочеться вживу побачити, словом. І також в мене є серед бажань на Чорну п'ятницю, що я би хотіла собі придбати зі знижками, це мультипіч.
Або аерогриль, не знаю, як воно правильно називається. Думаю, що такий гаджет також буде мені дуже корисний у господарстві. Суперечливі на нього, до речі, відгуки є, дехто дуже задоволений, дехто каже, що це зайва річ. Ну, не знаю, не знаю. Знову ж таки, треба переконатися, мабуть, на своєму досвіді, аби мати якісь висновки, якісь об'єктивні враження, скажімо. Тому так. Ну і загалом треба вже сідати листи до Миколая писати і їх втілювати в життя. <laughs> Несеться. Листопад дуже насичений місяць, хоча і похмурий. У нас така погода жахлива. <laughs> Дощ лиє цілий день. І вчора, і сьогодні. Але нема часу розкисати. Можливо, то й на добре, що є дуже багато справ, і дійсно немає коли сидіти нити, а треба робити роботу, <laughs> як то кажуть. Так, друзі, вже зовсім незабаром Миколая, різдвяні, новорічні свята. І це той період, коли найбільше болить голова і думаєш, що подарувати своїм рідним, близьким діткам. У мене є кілька ідей, буду з вами періодично ними ділитися, що я дарую, що нам дарують, що я обираю для своїх похресників. Єдине, на що я хочу зараз дуже-дуже сильно звернути вашу увагу і попросити усіх бабусів, усіх хресних, усіх друзів, які приходять в гості в цей період до діток і хочуть щось подарувати, не даруйте шоколад. От просто я вас благаю. Особливо кіндери, особливо маленькі ось ці кіндер-шоколадки, мілкслайси. Я не знаю, що вони в них додають, але я вже котрий раз замітила за своїми дітьми і за дітьми своїх друзів, як тільки дитина з'їдає ось цю невеличку, здавалося б, шоколадку, вона стає неадекватна. З'являється якась агресія, буйність, причому миттєво, от одразу з'їла і зразу <laughs> така поведінка. І це не залежить від часу доби, взагалі абсолютно ні від чого не залежить, просто ми вже замітили ось таку тенденцію. Шоколад, агресія, неадекватна поведінка, істерика. Тому <laughs> я вас дуже благаю, не робіть цього. Я знаю, що хочеться, коли приходиш в гості до діток, принести щось солодке, ну, з порожніми руками не прийдеш. Я вам покажу класну альтернативу, чудову ідею, що можна і недорого, до речі, подарувати діткам, щоб це було і корисно, і для батьків спокійно, і щоб дітям це було також смачно. Отож, ловіть дуже класну рекомендацію.
І що ж може бути таким смачним і корисним, а головне без цукру? Так, це пастила від українського бренду «Смачні перекуси», який уже 7 років виготовляє смачні йогуртові цукерки, пастилу та фріпси фруктові. Це неймовірно смачно. Пастила дуже м'яка, смачна, головне, що запакована в герметичне упакування, можна легко брати з собою, якісно зберігати, а ще тут 22 різних смаки, тому можна задовільнити найвибагливішого гурмана.
Я такі солодощі отримую не вперше, я вже з ними знайома і маю свої улюблені смаки.
Десь тут є ось ці шоколад і арахіс, дуже вони мені подобаються. Особисто на мій смак, я вважаю, що це такі навіть для дорослих ласощі, дуже смачні. У мене це є набір L, але у них є різні набори, є на різний бюджет, на різний розмір і на різні вподобання. Усі смаки можна обирати. І ще новинка цього сезону – це є ось такі подарункові набори, точніше такі святкові. Ось така хатинка, тут є 6 смаків пастили різних, такий мікс. Або ось така цукерочка. Тут також йде пастила і різні смаколики. Насправді це супер класна альтернатива і, я би сказала, достатньо бюджетна. Ось такий набір коштує 230 гривень, а такий всього лише 110.
Повірте, такого набору більше, аніж достатньо, аби потішити діток на свята, і батьки будуть задоволені, і дітям в користь. Як на мене, це також чудовий варіант для тих діток, які, в принципі, не дуже люблять їсти фрукти. А тут вони надзвичайно смачні і діти їдять їх з задоволенням. Тож я з величезною приємністю ділюся з вами цим брендом «Смачні перекуси». Залишу вам посилання в описі під відео на усі їхні соцмережі, а також на сайт, де можна оформити замовлення. З моїм промокодом ви отримаєте ще знижку мінус 10% до кінця грудня цього року. До речі, у Львові доступний самовивіз, усі деталі в описі під відео.
На, спробуй. Дати то? Давай. Тримай. Ням.
Баба. Баба.
Ці яблучні фріпси з медом і горіхами неймовірно смачні.
Баба. Баба.
Дуже, дуже смачні.
Баба.
Я сама робила сушені яблука, то мої діти їли дійсно замість чіпсів, щоб нічого шкідливого.
Баба.
Добре, вони їм заходили.
Баба.
Я думаю, ці теж їм сподобаються. Яка смакота.
Баба.
Смачно?
Угу. Дуже. Смачно, смачно, але смачно і класно. Але так.
Смачно, класно? Все, йдемо на вулицю гуляти. Перекусили, погнали.
Перекусила, погнала.
Так, прийшла собі робити тканинну маску. Це зараз те, що мене в часи блекауту дуже-дуже виручає, коли я не маю часу на догляд, довгий догляд, не завжди вдається якісно очистити шкіру, <clears throat> зволожити і так далі. То я стараюсь використовувати ось такі тканинні маски. І ще згадала, що не показувала вам ось таку маску для волосся, плексі маску від бренду Kinstroke.
Зараз на Чорну п'ятницю на неї просто супер вигідна ціна, величезний об'єм, тут скільки 300 мл, вистачає надовго, вона мені дуже сподобалась. Я її так взяла чисто, аби попробувати, думаю, вона у нас в асортименті є, я ніколи не пробувала, треба перевірити. І вона мені настільки сподобалась, дуже гарно розгладжує, дуже гарно забирає пухнастість, таке дає приємне обтяження. Зараз у вологу погоду просто те, що потрібно, і її можна використовувати як кондиціонер 1-2 хвилини і все готово. Це для тих, хто часто миє голову і не має часу на довго носіння масок на голові. Так, і вкотре хочу звернути вашу увагу на ось цей продукт. Це є сироватка від випадіння, для профілактики випадіння волосся, а також якщо у вас є проблема з ростом і ви хочете трошки його пришвидшити. Я взяла собі в догляд вже другу баночку цього продукту, я дуже нею задоволена, але чому звертаю, я вже про неї розповідала, але чому звертаю увагу саме зараз? Бо бренд Mediceuticals вперше за всю історію дав знижку мінус 20%. Такого не було ще жодного разу, і це підтвердять мої колеги, які вже давно ведуть бізнес в косметичній сфері і точно можуть <laughs> підтвердити, що Mediceuticals ніколи раніше такої величезної знижки не давав. Тому зараз дуже вигідно придбати саме цей бренд. Взагалі, я вважаю, що на знижках треба звертати увагу на дорогі бренди, оскільки чим більша ціна, <laughs> тим більше на них вигода. Ця сироватка – це у мене мініатюра, але є ще й в більшому розмірі, там ще вигідніше виходить її брати. Також ось ці продукти від випадіння волосся йдуть в наборі, там вигода ще більше, оскільки сам набір вже йде з великою знижкою, плюс ще й знижка від бренду до Чорної п'ятниці, тому звертаю вашу увагу, хто давно хотів спробувати, то майте на увазі. З цієї серії ще є ось такий шампунь, я пробувала його у пробничку. Він мені так сподобався, просто вау! Найкращий шампунь з усіх, які в мене були. Він також йде для профілактики випадіння волосся і коли вже випадає волосся для зміцнення фолікулів. Але окрім цього, він ще дуже гарно, ну, на моє волосся дуже гарно спрацьовує. Він не бюджетний, але також зараз зі знижкою ціна доступна досить на нього, але я все одно <laughs> його б економила і використовувала його як другий шампунь. Тобто один раз мию голову кундалом своїм улюбленим, а другий раз ось цим. Результат просто мене вразив. Дійсно, я <laughs> не сподівалася від звичайного шампуню, що може бути таким класним волоссям. Зараз посушуся і покажуся вам. Ось так виглядає моє волосся після маски, яку я вам показувала, Plexi Mask від Kinstroke, і того шампуню від Mediceuticals. Класно розсипається, гладеньке. Дуже мені подобається зараз стан і вигляд мого волосся. Дуже. От прям зараз, напевно, <laughs> найбільше ним задоволена за весь час. Так, наношу тканинну маску і йду робити свою <laughs> мамську роботу.
Що б там хто не говорив, але мені <laughs> здається, що от саме маска на обличчі – це найбільш доглядова процедура, принаймні так себе почуваєш, коли її носиш. В моєму випадку так точно. Мені завжди здається, що я тоді люблю себе трішки більше, коли ось маю хоча б кілька хвилин, аби нанести маску. До речі, це не тканинна маска, а гелева, і мені дуже подобається, коли вона складається з отак двох половинок, з двох лекал, бо в мене трішки непропорційне обличчя, і мені зазвичай такі стандартні маски не дуже підходять. А ось цю можна так підлаштувати під свої пропорції обличчя. І я, звісно, не лягаю, рученьки не складаю і не відпочиваю, хоча б дуже хотілося, а беруся до роботи, до вічної мамської роботи, прибирання, прання і так далі. Все по колу, <laughs> знову і знову, кожного дня одне й те саме, і нічого не змінюється, ну і зрештою воно й не може змінитися, бо така вже мамська рутина.
Так, допитували мене, до речі, яка в нас модель машинки і сушки. Дивіться, я не знаю, тут ніде не пише, яка модель. Це просто Bosch і пише, що це є четверта серія. Ми брали однаково, ніби з однієї серії. І сушка, і так само пралка. Хоча, дивлюся, ось тут є якийсь номер. Словом, не знаю, скріньте, чи так можна знайти, чи не можна. На машинці, мабуть, теж щось пише. Ага, ось тут є. Ось тут є якийсь номер, артикул. Напевне, ось це артикул, я так підозрюю. Ну, але сама то є серія четверта. Ось ми брали з системою Iron Steam. От така. Я дуже нею задоволена. Що машинкою, що сушкою. Запитували, як вони тримаються одна на другій. Взагалі можна було їх ставити одну на другу одразу. Там було в інструкції написано просто там їх присверлити, були спеціальні місця для цього. Я захотіла ось таку полицю висувну, також нею дуже задоволена, хоча така, знаєте, то трохи така забаганка, то не є обов'язково і вона трохи коштувала. Не йшла вона в комплекті, її треба було докупляти окремо, то ми її також тут присверлювали до самої ось цієї кришки пральної машини. Ось так воно кріпилося. Ну, мені подобається, дуже зручно, що можна тут поставити. Я деколи навіть на цій штуці одразу і складаю, якщо невелика кількість. По габаритах, ну, на велику сім'ю, я вважаю, це ок. Це супер вигідно брати саме більшу, аніж меншу. У нас на 9 кілограм, що сушка, що пралка. І дивіться, ось це все Це є одна загрузка. Тобто в іншій машині я би таке 3 рази прала. Ну, тобто економія тут очевидна. І по часу, і по воді, і по світлу, і по всьому. Це все одне прання і одна сушка. Все разом. Не знаю, чи можна ще щось сказати в плюс до цих гаджетів, але те, що вони дійсно мені економлять час і точно економлять гроші, тому що сушка в нас бере лише 1 кВт, дуже економна порівняно з тою, яка в нас була раніше з машинкою. І ось це все посушилося за 1,5 години. <laughs> Це без перебільшення. Прекрасно, сухе все до шафи. Тут не треба навіть нічого досушувати, десь щось. Можливо, хіба буває часом джинси отут на поясі. Ні, ці теж абсолютно сухі. Теж все просохло, все прекрасно. Навіть светри сушу, <laughs> причому все разом, нічого не збігається. Але вони не зовсім, ну тут, напевно, немає шерсті. Але є режим шерсті, є режим подушок, є режим ковдри, словом, є мільйон режимів, можна все це собі налаштовувати. Я не маю часу то окремо все прати, то беру все разом. Наразі не бачу ніяких проблем. І воно все супер м'ягусеньке, от просто неймовірно м'якеньке. Ніколи такого не досягала ніякими кондиціонерами, якщо прала в звичайній машинці. Тому, вкотре говорю, якщо у вас є така можливість, раджу купити, ви точно про це не пошкодуєте.
Звісно, пральна і сушильна машина значно полегшують мамський побут, ще би хтось ось це все порозкладав і бажано ось так, як на відео, в швидкості 8х, а то і далі я даю 20х, якби так можна було в житті ось якісь такі неулюблені справи просто брати і ставити на швидку перемотку. Тоді б, мабуть, трошки легше це все було. Та з іншого боку, часом навіть такі дрібні постійні роботи, така звичайна домашня стабільність, вона така цінна, особливо після страшних і тривожних ночей. Так, друзі, на цих кадрах горить мій Львів після тривожної страшної ночі. Та, зрештою, це ніщо в порівнянні, як трагедія спіткала Тернопіль цього разу. Всі, мабуть, чули в новинах і бачили про кількість жертв, про страшну трагедію. Я щиро співчуваю усім, хто став жертвами цієї агресії, і всім серцем ненавиджу ту москальню, яка щодня приносить стільки горя і страждань невинним людям. І ось тут навіть на кадрах я привела сина до школи, дітки біжать в укриття, а не сидять на уроках. Тримаймося, друзі, всім па-па!